Донбас Прикарпаття. Державний центр комплексної реабілітації осіб з інвалідністю другий рік поспіль функціонує в Івано-Франківську. Заклад евакуйований з Краматорська. Тут допомагають людям з інвалідністю і займаються ефективною реабілітацією військових.
Спочатку, коли ми переїхали у 2022 році в вересні, ми зразу відчули зацікавленість міської влади в нашій роботі. Дуже багато допомоги ми отримали як від області, так і від міста. Соціальна служба, яка відмінно працює і дуже допомагає, це відчувають люди з інвалідністю.
Медколектив центру – це мультидисциплінарна команда. У її складі лікар-педіатр, фізіотерапевт, травматолог. У медкабінетах проходять реабілітацію діти і дорослі, а також військовослужбовці. До кожного пацієнта індивідуальний підхід.
Ми надаємо повний комплекс. Це лікувальна фізкультура, ерготерапія, заняття з психологом, з логопедом, з фахівцем з розвитку мовлення. Фахівці збираються, створюється така мультидисциплінарна команда, і ми вже під кожного слухача підбираємо індивідуальний план реабілітації. Цього не вистачало. Багато до нас приходить діток з аутизмом, з дитячим церебральним паралічем. Дуже їм подобається реабілітація, з задоволенням повертаються до нас знову.
Актуальні проблеми людей з інвалідністю та дієві механізми вдосконалення послуг комплексної реабілітації. Таку проблематику обговорили на профільному форумі «Світ без обмежень». Його делегатами були представники державних структур, громадськості та експерти.
Те, що було задумано, а на Донбасі, це все свершилось тут. Ми зробили великий прорив в плані реабілітації. Приїхала команда реабілітологів дуже потужна. От, з Донбасу, тут же міські, багато людей міських працевлаштовані. Це, думаю, це важливо.
Медичний персонал центру володіє власною методикою реабілітації, а також опановує сучасні медико-реабілітаційні заходи. Реабілітолог Микола Кузишин консультував військового ЗСУ Назара по відеозв'язку, коли той перебував на нулі. Реабілітаційні заходи здійснювали впродовж місяця.
Ну, я коли приїхав з війни, з Кринок. Кринки – це Херсонська область, лівий берег. Пан Микола мені дуже поміг. Є ще тут один масажист, мені також пан Володимир також дуже поміг. Ну, загалом я цілком задоволений цим центром. Дуже класно мені допомогли, ну, але потім наслідки просто після війни, то вони такі міняються. Так що реабілітаційний центр супер.
Навіть після завершення реабілітаційних сеансів центр підтримує своїх пацієнтів.
Завжди, якщо є потреба, в подальшому ми складаємо комплекс домашніх терапевтичних вправ, надаємо рекомендації на рахунок проведення повсякденного життя, тобто що можна робити, що не можна, як буде легше зробити ту чи іншу дію.
Олена Колотенко, Любомир Микитюк. Новини на вежі.